Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами переходимо до нового розділу. Будемо працювати з рівняннями та системами. І почнемо з параграфа 22 «Загальні відомості про рівняння». Ми з вами знаємо, що рівнянням називають рівність, що містить змінну. Також ми знаємо, що число, яке задовольняє рівняння, називають коренем або розв'язком цього рівняння. Розв'язати рівняння означає знайти всі його корені або довести, що коренів немає. І нове для нас поняття, що ж таке рівносильні рівняння. Два рівняння називають рівносильними, якщо вони мають одні й ті самі корені, і рівносильними вважають і такі рівняння, що коренів немає. Отже, якщо ми з вами розв'язуємо рівняння і отримаємо однакові корені, наприклад, і в першому, і в другому рівнянні, ми можемо сказати, що ці рівняння рівносильні. Або, якщо розв'язуючи два рівняння, ми довели, що в першому немає коренів і в другому немає коренів, можемо теж сказати, що такі рівняння рівносильні. Давайте зараз з вами розглянемо властивості, які перетворюють рівняння на рівносильні їм рівняння. Отже, перше. Якщо в будь-якій частині рівняння розкрити дужки або звести подібні доданки, то одержимо рівняння рівносильне даному. Якщо в рівнянні перенести доданок з однієї частини в другу, змінивши його знак на протилежний, то одержимо рівняння рівносильне даному. І якщо обидві частини рівняння помножити або поділити на одне й те саме відмінне від нуля число, то одержимо рівняння рівносильне даному. З цими всіми властивостями ми з вами будемо працювати. Отже, переходимо до першого номера. Номер 834. Записуємо разом зі мною. 834. Яке із чисел є коренем рівняння х квадрат дорівнює 2х плюс 3? Отже, підставимо перше значення. Корень рівняння 0. Отже, у нас х дорівнює 0. Х дорівнює 0. Підставимо і подивимося, чи отримаємо правильну рівність. 0 в квадраті дорівнює 2 множимо на 0 і плюс 3. 0 в квадраті – це 0, дорівнює 2 множимо на 0, це буде 0, і плюс 3 буде 3. 0 дорівнює 3. Рівність неправильна, не дорівнює. Отже, що можемо сказати, що 0 не є коренем рівняння. Нижче написали 0 не є коренем рівняння. 0 не є коренем рівняння. Друге.
Тепер наш корінь мінус 1. Х дорівнює мінус 1. Підставляємо замість х мінус 1. Мінус 1 в квадраті дорівнює 2 множимо на мінус 1 і плюс 3. Мінус 1 в квадраті, мінус на мінус дасть нам плюс, отже, це буде одиничка, дорівнює 2 множимо на мінус 1, це буде мінус 2, плюс 3, це буде одиничка. Отже, що можемо сказати? Що мінус 1 є коренем рівняння. У нас вийшла з вами правильна рівність. Мінус 1 є коренем рівняння. Третє. Х дорівнює 1. Що у нас буде? 1 в квадраті дорівнює 2, множимо на 1 і плюс 3. 1 в квадраті – це одиничка. 2 множимо на 1 – це 2, плюс 3 – 5. Бачимо, що 1 ніяк не дорівнює 5, отже, ставимо не дорівнює і пишемо, що 1 не є коренем рівняння. 1 не є коренем рівняння. І давайте усно підставимо корінь 3. Отже, з однієї сторони, да, з лівої сторони у нас буде 3 в квадраті 9, з правої сторони 2 множимо на 3, це буде 6, і плюс 3 – 9. 9 дорівнює 9, отже 3 є коренем рівняння. Працюємо далі. Доведіть, що кожне із чисел 1,3 і мінус 1,3 є коренем рівняння х квадраті дорівнює 1,69. Отже, підставимо перше значення. 1,3 в квадраті дорівнює 1,69. Перевіряємо це. 13 в квадраті буде 169, да? А 1,3 буде 1,69. Все правильно. Далі. Мінус 1,3 в квадраті. Мінус на мінус в квадраті дасть нам плюс. Да? Отже, теж отримаємо значення 1,69. Отже, переконалися, що ці числа є коренями рівняння. Наступне. Номер 837. Чи є рівносильними рівняння? От, що нам треба зробити? Розв'язати рівняння і довести, що вони мають однакові корені або їх не мають. Тоді такі рівняння будуть рівносильними. Отже, перші. Х плюс 2 дорівнює 5.
Звідси х чому дорівнює? Зараз у нас невідомий доданок. Да? Від суми віднімемо відомий доданок. 5 мінус 2 – 3. Перевіряємо. 3 плюс 2 буде 5. Отже, корінь першого рівняння 3. Друге рівняння х ділимо на 3 дорівнює одиничка. Звідси х дорівнює чому? 3, да? 3 ділимо на 3 – одиничка. Дивимося, і перший корінь 3, і другий корінь 3. Да? Корінь і першого рівняння 3, і другого рівняння корінь 3. Отже, ці рівняння є рівносильними. Написали рівняння рівносильні. Рівняння рівносильні. Це були перші два рівняння і другі. Х мінус 3 дорівнює 7. Х дорівнює, дивіться, мінус 3 переносимо в іншу сторону, змінюємо знак. Було мінус 3, стане плюс 3. Що у нас буде? 7 плюс 3, х дорівнює 10. Перевіряємо себе. 10 мінус 3 буде 7. Друге рівняння 2х дорівнює 18. Х дорівнює 18 ділимо на 2. Х дорівнює 9. Перевіряємо, 2 множимо на 9 – 18. Отже, корінь першого рівняння 10, корінь другого рівняння 9. Різні корені, отже, ці рівняння не є рівносильними. Написали рівняння нерівносильні. Рівняння нерівносильні. Рівняння нерівносильні. І ваше домашнє завдання. Обов'язково подивіться параграф, вивчіть означення, ті, які ви не знаєте, можливо, ви підзабули всі, тому потрібно вивчити всі. Ну, принаймні, ми раніше не знали, що таке рівносильне рівняння. Це точно потрібно вивчити всім. І перевірте, чи є число 3 коренем рівняння. Що нам треба зробити? Корінь рівняння підставити в кожне рівняння. Якщо вийшла правильна рівність, то число 3 є коренем рівняння. Якщо ні, не є коренем рівняння. Отже, підставили і після кожного рівняння написали, чи є це число коренем рівняння, або це число не є коренем рівняння. Отже, завдання не складні, тема поки що дуже проста. Працюйте, чекаю на фото ваших робіт та бажаю успіхів!